Тінь у дзеркалі. У безкраїй пустелі, де немає жодної рослини, жінка-тінь сидить на троні. Її корона світиться, але світло не приносить життя, лише підкреслює мертву тишу навколо. Її горда самотність стала її власним вироком. Навіть бездушні піски від такої долі ожили і почали оживати. З піску піднялись три карти, їхні зображення оживали, щоб показати правду. Перша карта піднялась з піску сама – імператриця. Надзвичайно велична постать у саду квітів підняла скіпетр, і вона почала перевертатись. Довкола неї почало все в'янути, і в кінці, як і в пустелі перед жінкою тінню, справді немає жодної квітки, лише пустота. Цей символізм про силу гордості, яка не дає плодів, морозом покрило розпечену шкіру. Друга карта оживає – смерть. На зображенні вершник застиг, не рухається, лише дивиться прямо в очі. І в дзеркалі перед троном з'являється ця постать, нерухома, мовчазна, наче чекає на її рішення. Жінка відчуває, як час навколо зупинився. Третя карта піднімається, і сонце з неба затягує у карту. Довкола стає темно, але карта сонце тепер не жарить все довкола, а лише м'яко освітлює героїню. Сонце починає заходити, і все довкола заливає багряно-червоне світло. І світло довкола починає згасати, хоча в пустелі ще день. У дзеркалі видніється, як жінка-тінь розчиняється. Світ у дзеркалі живе за іншими законами. Там час іде навпаки. Карти підняли її біль, яку вона так давно ховала. Вона завжди тікала від реальності, ховаючись у гордості, бо так, здавалось, могла пережити що завгодно, крім своїх справжніх почуттів. Вона почала очима шукати та поверталася до карт, бо боялася пустоти навколо. Її безсилля було в тому, що вона не мала власного життя. І тепер вона розуміє, щоб знайти справжнє світло, треба не ховатись у гордості і відкритись сонцю, який зможе знову зійти для неї по-справжньому, як тепло, що торкається до ніжної шкіри. І тоді вона побачила у дзеркалі не символи, а себе, у кімнаті, де колись залишила коханого, не сказавши жодного слова. Вона бачила, як він стоїть біля дверей, чекає, а вона мовчки відвертається. Це була її справжня рана, втеча від близькості, від страху бути вразливою. Жінка-тінь зрозуміла, щоб знайти справжнє світло, треба не ховатись у гордості і відкритись сонцю, який зможе знову зійти для неї по-справжньому, як тепло, що торкається до ніжної шкіри.